Мій любий режисере, ти досі любиш жанр, про який мені відомо? Чи зрадив собі й просто небайдужий до нього? А чи досі ти так само ніжно усміхаєшся з широко розкритими очима, як раніше? А мені ще є місце поруч з тобою? Чи я вже прогавила свою роль? Я загалом говорю двоскладно, без структури, тікаючи від того, що може трапитись. Така собі оптимістка. Проте, якщо це пауза, то чому летять титри? Знаю, все минає, усе тимчасове і не вічне. Напевне, зйомки вже закінчились. А дозволиш мені внести правки в кінострічку? Вона ж не може бути такою короткою. Я дійсно не знаю, де ти, де твої думки і що ти відчуваєш. Мені лячно від того, наскільки ти далеко. Можливо, ти більше ніколи не повернешся до мене, і доки я чекатиму, бодай найменшого листа, з тобою буде інше. Мені не слід нагадувати про те, як сильно я тебе кохаю, бо сподіваюсь, що ти бачиш, які порожні без тебе мої вечори, і місто спустошене у вікні. Я б тільки попросила тебе, любий, не варто залишати те, що вмієш, робити когось невимовно щасливою. Мене. Оповідь про нас не така вже погана серед інших. Принаймні вона щира і чиста. Не відмовляйся від маленького щастя лише через страх, іноді слід іти туди, де страшно. Візьми в цьому з мене маленький приклад.
Твоя до кісток сентиментальна подруга М.